Працюємо далі. До доповіді <clears throat> запрошується Кокіль Софія Олександрівна з темою «Аналіз стану токсикоплазмозу в структурі перинатальних ускладнень вагітних в місті Рівному».
Так, презентую. Вмикаю камеру. Так.
Є презентація.
Мене видно, бачите, так.
Так, так.
Не буду зупинятися, тема висвітлена на цьому слайді, тому дозвольте розпочати мою презентацію. І так, так.
Практичну частину.
Токсоплазма гондії – це паразит людини, що викликає занепокоєння у сфері охорони здоров'я, присутній у багатьох популяціях у більшості країн, включаючи Україну. Це небезпечний, найпростіший мікроорганізм, здатний метаболізуватися в будь-яку клітину людського організму. Тільки вдумайтесь, шістдесят п'ять відсотків, а це приблизно два з половиною мільярда мешканців планети Земля, перехворіли на токсоплазмоз. Недостатня вивченість, а також складність захворювання з кожним роком тільки погіршують статистику. Рідко люди звертаються до фахівця запитати, що це, до того, як прийде біда. Розвиток токсоплазмозу в організмі вагітної жінки негативно впливає на фізичне та розумове здоров'я майбутнього малюка. Лікування вагітної жінки можливо, але не гарантує народження повноцінної дитини. У першому триместрі вагітності наслідком токсоплазмозу найчастіше стає викидень. Сьогодні неважко знайти чималу кількість повідомлень, присвячених токсоплазмозу, а ось питанню ролі профілактики захворювань, накопиченню знань та систематизації їх студентами-медиками, населенням, вагітним жінкам приділяється недостатньо. Тому метою було вивчення особливостей етіології, патогенезу, паразитичної дії токсоплазми, встановити клінічні особливості токсоплазмозу на перебіг вагітності та стан плода, розробка науково обґрунтованих методів профілактики та лікування для зниження ймовірності розвитку різних патологій. Якщо дитина звідкись принесе кішку, токсоплазмоз у членів сім'ї вже є. А тепер потрібно розібратися у цьому, адже це звучить це якось не дуже приємно і доволі страшно. Отож, токсоплазма гонді – це не вірус чи бактерія, це найпростіше, належить до класу споровиків і, потрапляючи в організм людини, провокує розвиток токсоплазмозу. Розглянемо нестатеве розмноження. Проникаючи всередину клітини за допомогою коноїду у будь-які теплокровні живі організми, токсоплазма гонді роблять вертеподібні обертаючі рухи, адже мають активний фермент, який локалізується в токсонемах. Виробляється апаратом Гольджі токсоплазми, це, по суті, шлунок паразита, де лізосоми вивільняють спеціальні ферменти, які дають змогу ферментативного розщеплення клітинної стінки. Проникнувши в клітину хазяїна, паразит формує вакуолі, які формують цисти тканини головного мозку та м'язах. Оскільки паразит локалізується всередині клітини, це ускладнює імунну відповідь, тобто ускладнює пошук цист. Є й проблема дії антибіотиків на цисти, що унеможливлює повну їх загибель. Всередині вакуоль токсоплазми розмножується шляхом ендодіагенії, та ендополігенії, в результаті чого утворюються псевдоцисти. Після руйнування клітини хазяїна паразити звільняються і проникають в інші клітини, де продовжують життєвий цикл. Цисти, які локалізуються, наприклад, в інфікованій м'язевій тканині миші, яку поїдає кішка, є стійкими до впливу кислотного та лужного середовища Ш К Т тварини, тому без проблем потрапляють у тонкий кишечник, де є поживне середовище, та статево розмножуються, формуються ооцисти, які екскретуються назовні з фекаліями кішки. А люди ж інфікуються, поїдаючи ооцисти немитими овочами або цисти з погано термічно приготовленим м'ясом. Паразити проникають у кишечник і кров'яним руслом мігрують по усіх системах. Огляд літератури засвідчує про те, що дев'яносто відсотків людей, які мають стійку, чітку, злагоджену роботу імунної системи, справляються з токсоплазмою безсимптомно, за винятком людей похилого віку, які можуть відчути перебіг токсоплазмозу за такими симптомами, як висип, збільшення лімфатичних вузлів, печінки, селезінки, субфебрильна температура. Та через тиждень симптоми повністю зникають. Якщо ж інфікується вагітна жінка, а плацента не виконала своєї бар'єрної та захисної функції, то це може призвести до інфікування плоду та розвиток гідроцефалії, спленомегалії, гепатомегалії, мікроофтальмії. Це може бути причиною самоаборту або внутрішньоутробної смерті. Вагітність жінці токсоплазма не загроза, а от беззахисний плід буде уражений. Отож, якщо жінка планує вагітність або жінка вагітна, постає питання чіткого знання та чіткої відповіді, чи є імунітет до токсоплазми, чи немає. В Україні, згідно з клінічним протоколом акушерської допомоги, скринінг вагітних на токсоплазмоз не проводять. Обстеження виконують за наявністю лише вже клінічних ознак у вагітної жінки. На жаль, тому на сьогодні здебільшого розроблено основні підходи до діагностики та лікування.